Привіт, малята! Сьогодні я запрошую вас на вулицю, де ми можемо зустріти безліч різних людей. Подивіться, усі вони перебувають в різному настрою. Розгляньте-ка їх уважно. Тож, як ви думаєте, хто з них як говорить? Ось як говорить ця жінка. Так, розгнівано. А як говорить цей хлопчик? Так, сумно та засмучено. Напевно, в нього щось трапилось. А як говорить оцей підліток? Так, зацікавлено. Йому цікаво, що там відбувається. А дівчинка оця як говорить? Так, здивовано, вона побачила щось неочікуване. А як говорить татко з сином? Так, вони розмовляють радісно, в них зараз добрий настрій. Отож, дітки, емоції, з якими ми говоримо, називаються інтонацією. А зараз, малята, давайте зіграємо зі смайликами в гру. Будемо казати одне й те ж саме речення по-різному. Речення буде в нас таким: «Мої нові іграшки». Ось як це речення скаже такий здивований смайлик. Він здивований, що в нього з'явилися нові іграшки. Тож якою буде інтонація речення? Мої нові іграшки? Спробуй повторити. Мої нові іграшки? Так, ви здивовані. А який цей смайлик? Так, він розсерджений або навіть розгніваний. Можливо, хтось хоче відібрати в нього іграшки. Тоді як він скаже це речення? Мої нові іграшки. Так, не чіпай, це мої нові іграшки. Чуєте, як змінюється наша інтонація? Продовжимо. А що відчуває цей смайлик? Так, йому дуже сумно, напевно, щось трапилось з його новими іграшками. Може, вони зламалися або розгубилися. З якою інтонацією він скаже це речення? Ех, мої нові іграшки. Так, і ми відразу розуміємо, що з іграшками щось трапилось. А що відчуває цей смайлик? Так, він наляканий. Можливо, саме зараз хтось випадково наступив на його робота, або собака гризе його ляльку. З якою інтонацією він зараз каже речення?
Мої нові іграшки. Так, і ми відразу розуміємо, що відбувається щось непередбачене. А який настрій у цього смайлика? Так, здається, він радий, що йому подарували нові іграшки. Як тоді він скаже це речення? Мої нові іграшки. Так, він задоволений. Ось так, дітки, ми тільки що сказали одне й те ж саме речення зовсім по-різному. І кожен раз розуміли його теж по-різному. А ще, дітки, настрій допомагає нам утворювати нові слова. Адже коли нам весело, або радісно, або щось цікаво, ми починаємо казати лагідно. Наприклад, крапля, крапелька, краплинка. Чуєте, я створюю нове слово та додаю лагідну інтонацію. Спробуємо так. Квітка. Як можемо сказати лагідно? Квітонька. Яка вона гарненька, ця квітонька. Хмара. Так, хмаронька або хмаринка. Вода. Водичка або водиця. Така чиста, така прозора ця водиця. Козак. Козачок. Такий парубок гарненький. Киця. Кицонька. Кицюнька. Хліб. Лагідно, як сказати? Хлібець або хлібчик, такий хрусткий та духмяний. Молодці, дітки! А зараз давайте попрацюємо з реченням. Подивіться на малюнок. Ось я склала таке речення. Дівчата грають іграшками. А зараз плесни у долоньки стільки разів, скільки слів у реченні. Дівчата грають іграшками. Так, це три слова. Позначимо їх такими ось рисочками. На початку речення ми ставимо рисочку вгору, а в кінці речення ставимо крапку. Дітки, назвіть, будь ласка, мені перше слово у нашому реченні.
Так, перше слово дівчата. Ми можемо запитати, хто? Дівчата. А назвіть мені, будь ласка, друге слово. Так, граються. Це слово позначає вже дію. Тобто ми можемо запитати, що роблять? Граються. А назвіть мені, будь ласка, третє слово. Так, іграшками. Ось в нас і вийшло. Дівчата граються іграшками.
Давайте танцювати.
Ми усіх діток кличемо сюди, ти і ти, і ти не сиди. Пострибали разом, раз і два, вище, вище повтори, як я. Ручками ось так, ніжками ось так, права, ліва й крок назад. Ручками ось так, ніжками ось так, права, ліва й крок назад. Це все просто, руки догори, раз і два, і ти так роби. Подивись направо, раз і два, не лінуйся, а роби, як я. Хто ще не з нами, ось так роби. Ти і ти, і ти не сиди. Покрутились разом, раз і два. Все чудово, повтори, як я. Ручками ось так, ніжками ось так, права, ліва й крок назад. Ручками ось так, ніжками ось так, права, ліва й крок назад. Ти до підлоги, руки опусти, раз і два, і ти так роби. Повтори за мною, раз і два, нижче, нижче ти роби, як я. Ми всі з вами робимо так, раз і два, і весело як. Вправи ми завершили, молодці. І до зустрічі, я кажу тобі. Ручками ось так, ніжками ось так, права, ліва й крок назад. Ручками ось так, ніжками ось так, права, ліва й крок назад.
Ну що ж, дітки, продовжимо працювати з реченням. Подивіться, в нас є квіти, дівчинка та лійка. Розкажи про цей малюнок реченням з трьох слів. Дівчинка поливає квіти. Коли ми так кажемо, ми розповідаємо. Дівчинка поливає квіти. Ой, крапка кудись зникла. З'явився інший знак, знак питання. Він позначає, що ми зараз будемо про щось запитувати. Правило таке: речення змінювати не можна. Воно повинно завжди складатися з трьох слів. Дівчинка поливає квіти. Змінюватися буде лише наша інтонація.
Зараз за допомогою інтонації ми підкреслимо перше слово. Це яке? Яке слово було першим? Так, дівчинка. Підкреслимо його інтонацію. Дівчинка поливає квіти. Чуєте, я ніби запитую, дівчинка або хтось інший поливає квіти. Спробуйте прочитати. Дівчинка поливає квіти. А зараз давайте питальну інтонацію підкреслимо друге слово. Яке? Поливає. Підкреслимо інтонацію слово поливає. Дівчинка поливає квіти? Так, ми ніби запитуємо, чи не забуває вона це робити. Давайте запитаємо разом. Дівчинка поливає квіти? Дівчинка поливає квіти? Чуєте, наше речення все також складається з трьох слів. Але ми нібито запитали, чи не забуває дівчинка поливати квіти. Давайте підкреслимо питальною інтонацією третє слово та почуємо, що ж там зміниться. Третє слово яке? Так, квіти. Тоді як ми запитаємо? Дівчинка поливає квіти? Давайте скажемо разом. Дівчинка поливає квіти? Відчуваєте, що змінилося? Ми нібито запитали, дівчинка поливає квіти або щось інше. Молодці! Ось ми і навчилися інтонацією змінювати речення. Адже інтонація для слів як одяг для людини. Змінилася інтонація, і все речення вже не впізнати. Отож, малята, експериментуйте та одягайте своє речення в різні костюми інтонації.